Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації». У студії для вас працюють мій колега Андрій Погорілий та я, Ірина Доля. Гість цієї години Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Вітаємо, пане Сергію.
Вітаю вас.
І одразу до важливих тем України та світу.
Херсонщина під прицілом ворога і вдень, і вночі. Дніпровський район обласного центру окупанти накрили вогнем сьогодні вранці. Пошкоджена багатоповерхівка. Троє людей зазнали поранень, двох із них госпіталізували.
Окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи з плацдарму на лівому березі. Втім, успіху не мають, тому шукають нові тактики. За словами речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, нині загарбники йдуть у наступ дрібними групами з різних напрямів, щоби максимально розосередити зусилля наших захисників. Якщо раніше було один-два такі штурмів на добу, то в останні 2 дні сили оборони фіксують по 7-8. Щоб і далі успішно протистояти окупантам, українським військовим треба ще більше систем радіоелектронної боротьби. Це зведе на нівець ефективність російських дронів. Нині на напрямку завдяки роботі РЕБ приблизно половина ворожих безпілотників не досягають мети. Пане Сергію, почнемо ми, напевне, зі звичного питання, але яке ніколи не втратить актуальності. Яка нині актуальна ситуація на Херсонщині?
Ну, знаєте, от сьогодні ніч, казалось би, там минуло більш-менш тихо, але ранок розпочався саме з трагічних новин, і по Дніпровському району, саме в подвір'я однієї з багатоповерхівок, був такий дуже потужний прильот, і були поранені, яких госпіталізували одразу. Але люди просто не могли навіть вийти з під'їзду, тому що рятувальники там розбирали завали для того, щоб евакуювати людей, для того, щоб люди змогли вийти зі своїх домівок. І, на превеликий жаль, це констатуємо ми щодня. А ще щодня констатуємо те, що окупанти збільшили використання дронів, які скидають вибухівку. І кожного дня по різним населеним пунктам правобережної частини Херсонщини все більше і більше випадків, коли просто цивільні люди страждають від ось цієї вибухівки, які скидають з безпілотників. Тут же ж треба розуміти, що з безпілотниками, да, які керують окупанти з лівого берега, то вони ж бачать, що вони скидають вибухівку на бабцю, тому що сьогодні постраждала жінка там 81 рік. І окупанти просто навмисно на неї скинули вибухівку. Ну, що це таке? І кожного дня або на цивільну машину, або людина просто пересувається своїм велосипедом по населеному пункту, на неї прилетає вибухівка з безпілотника. І це, на превеликий жаль, повторюється щодня. І це навмисно тероризування якраз цивільних людей. Щоб там окупанти не казали в своїх пропагандистських, да, каналах, що вони там виключно військові цілі переслідують, але ж які військові цілі? Якщо бабця їде на велосипеді в магазин, а на ній прилетає вибухівка з безпілотника, яка ж це військова ціль? Вони ж свідомо це роблять, тому що вони бачать, куди вони скидають цю вибухівку.
Застосування артилерії, керованих авіабомб по населеним пунктам просто правобережної частини Херсонщини, які стирають населені пункти, тому що за один приліт керованої авіабомби там одразу 6-5 домівок просто немає, величезна вирва. І цими керованими і не керованими вже, до речі, авіабомбами вони просто засипають узбережжя, засипають населені пункти. По Херсону гатять, як ми бачимо, із артилерії, а останній там місяць почали використовувати ще й балістику з Криму по Херсону. А там лічені секунди, і знаєте, от як тероризували Херсон з артилерії, тому що навіть неможливо оголосити повітряну тривогу, тому що там 3-5 секунд і приліт. Від артилерії жодна повітряна тривога не працює. Так сьогодні і балістика використовується по місту Херсону з анексованого Криму, але так само 3-5 секунд. Тобто вибух лунає одночасно з повітряною тривогою. Тому херсонці на сьогоднішній день живуть ось в таких надскладних умовах постійних обстрілів і тероризування з боку окупантів.
Пане Сергію, хотілося б якраз за ці обстріли, які ви казали, з дронів, коли окупант навмисно цілить по цивільних. Як ви думаєте, по-перше, з якою ціллю підірвати бойовий дух, чи, можливо, посіяти якусь зневіру? І чи чому навіть вони й досі не зрозуміли, що це навпаки розлючує людей?
Ви знаєте, це банальне тероризування. І я думаю, що на меті у окупантів зробити так, щоб всі населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра, щоб зробити там нестерпним життя, щоб зробити неможливим життя, ось цими терористичними діями вони намагаються зробити так, щоб люди просто виїхали зі своїх домівок, покинули їх. А саме зробити сіру зону, там 10-15 кілометрів вздовж узбережжя, щоб просто ніхто не міг наблизитись саме до цих населених пунктів. Тобто вони їх стирають з лиця землі і роблять так, щоб просто ніхто не проживав по узбережжю. Тобто фактично хочуть зробити сіру зону, щоб вздовж узбережжя не було ні цивільних, ну і відповідно, на їх думку, вони так зможуть легше контролювати пересування наших військових. Тому вони просто тероризують цивільне населення, прикриваючись якимись військовими цілями, але фактично б'ють по цивільним людям, по цивільним домівкам, по лікарням. Це ж саме і мета того, що вони б'ють по лікарням, по критичній інфраструктурі. Щодня вже от на останній місяць Щодня є якраз влучання в газову інфраструктуру. Тобто і зараз періодично в місті Херсоні постійно є пориви газу, тому що окупанти якраз б'ють по газовим розподільчим станціям, і місто там, частина міста залишається без газу, частина міста без світла, частина без води. І це не припиняється. Да, вдається там найкоротші терміни ремонтувати, але ж це відбувається щодня. А є такі населені пункти, наприклад, безпосередньо на узбережжі, навіть де неможливо провести ремонтні роботи. Тому що будь-яке наближання там ремонтної бригади, воно одразу туди йде приліт з боку окупантів з лівого берега. Тобто є такі населені пункти, де й неможливо взагалі поновити електропостачання. Я вже не кажу там про воду і все інше.
Якось ця проблема вирішується, чи люди без світла сидять, якщо можна?
Є такі населені пункти, де немає можливості поновити світло, дійсно є так.
Майже 6 мільйонів доларів. Замість того, щоб забезпечити своє населення новими школами і лікарнями, або хоча б провести світло й воду, наприклад, до віддаленого округу Чувашії, країна-терористка обирає інший шлях. У 2024-му росіяни планують витратити на пропаганду і брехню в медіа тимчасово окупованої частини Херсонської області 5 мільйонів 700 тисяч доларів. Таку цифру в тамтешньому бюджеті затвердила Загарбницька дума.
Розпорядником коштів є окупаційне управління інформполітики. Керує ним колишній місцевий журналіст Євген Бриков. Найпевніше, всі ці мільйони підуть на фінансування пропагандистського телеканалу «Таврія». Пане Сергію, я певна, що ви чули історії з окупації, і, зокрема, історії від батьків, чиї діти шкільного віку. І хотілося б вас більше розпитати детальніше, як працювали з дітьми і окупанти, і які вони методи використовують, щоб краще розуміти, я думаю, і самим батькам, як цьому протидіяти і до чого бути готовими тим, хто живе на окупованих територіях.
Ну, ви знаєте, окупанти дійсно вкладали завжди великі кошти якраз в свої пропагандистські ресурси. І, до речі, їх пропагандистський канал «Таврія», він там двічі зареєстрований, наскільки я пам'ятаю. Спочатку його зареєстрували в місті Херсоні, да? Вони його перереєстрували, тому що він був ще і до початку повномасштабного вторгнення, але пішов на співпрацю з ворогом, і саме його перереєстрували, і він зареєстрований в місті Херсоні. Зараз вони його ліквідовують, але ж знову создали то саме Таврія, але з генічеською вже реєстрацією, бо в них зараз Генічеськ – це є столицею Херсонської області, ну, як вони вважають. Ну і, відповідно, вони відродили ряд газетних видань. Нічого нового не могли придумати, як «Наддніпрянська правда». Це та газета, яка виходила в радянські часи в місті Херсоні і була Газетою обласного значення. Вони поновили Наддніпрянську правду і ще під час окупації поновили її випуск. Ну і зараз вона продовжує працювати в окупованій частині Херсонщини. Ну і місцеві газети, це і по Нова Каховка, так і називається в них газета, Каховська заря. До речі, Каховська заря – це знову посткомуністичне названня, але вона виходила і до моменту повномасштабного вторгнення. Зараз її випускають окупанти вже зі своїми пропагандистськими матеріалами, там цим займається безпосередньо Філіпчук. Генічеські видання, ну і по іншим населеним пунктам, по бувшим райцентрам, вони випускають так само пропагандистські газети. Тобто окупанти завжди приділяли велику увагу пропаганді. Але на цьому вони не зупиняються, тому що найголовніша їхня мета – це якраз зламати мишлення на рівні дітей. І якраз такою, знаєте, дуже великою задачею в них було відновити навчання за російською програмою з моменту окупації. Вони просто зганяли дітей, відкривали школи, змушували батьків, щоб батьки віддавали дітей в школи, де відбувається навчання за російською програмою, завозили туди підручники, які були надруковані в Білорусі, завозили якраз на окуповану частину Херсонщини. Якраз через дітей, і вони не скривають це. Вони кажуть, ми будемо міняти свідомість і
А у мене невеличке
впливати якраз через дітей. Ось ці уроки СВО.
уточнення, запитання. А хто це все робить? Ну, власне кажучи, на дітей впливають школи. В школах працюють вчителі. У мене питання, це вчителі, які пішли на співпрацю, тобто достатня кількість потрібна людей. І так само преса, знову ж таки, це наші колишні українські колеги чи росіяни завозять.
Ви знаєте, дивіться, ну, Бриков, він же ж херсонський був журналіст, в лапках, скажімо, важко його зараз журналістом називати, але ж він з Херсона зараз працює, ну, тобто це наш українець, як ми його вважали. Тепер він працює на боці окупантів. По Каховці я знаю, що там так само працюють наші колаборанти. Да? Є дійсно такі, скажімо так, мабуть, ті, хто відповідають за інформаційну політику, да, то вони завезені з Росії. Тобто є, відповідно, там люди, це в більшій часті ФСБшники, які присутні, да, в окупаційних органах влади, які відповідають якраз за регіональну політику. Треба розуміти, що за це все відповідає якраз ФСБ і контролює ФСБ. Щодо вчителів, то велика кількість з тих вчителів, які залишилися, вони пішли працювати по російському законодавству. І ви знаєте, якщо на початку ще казали, що тільки ті, хто займає керівні посади, будуть вважатися колаборантами, да, в перший рік окупації, а ті, хто просто вчителі, то вони якби, як і медики, вони виконують свою справу, то зараз вже, мабуть, я думаю, до цього треба змінити підхід, тому що вже там третій рік окупації пішов, і тут вже звичайний вчитель, не керівник, а звичайний вчитель, він веде програми по тим підручникам, де кажуть, що України немає, де кажуть, що українці злочинці, де кажуть, що українців треба вбивати. То тут вже і я розумію, що міняється уявлення до звичайного вчителя, який відповідно працює з оцією програмою і цю програму доводить до наших діточок і ламає їх уявлення і світогляд. Тобто тут вже ми розуміємо, що всі, хто працюють по російському законодавству в школах, є злочинці і є колаборанти, тому що ось ці уроки СВО, коли вони запрошують туди російських військових, російські військові розказують, як вони героїчно, да, як вони героїчно вбивають українців.
От уже і музеї СВО створюють, є такі новини.
Створення юнармії в школах. І це в них вже обов'язкова програма «Юнармія» для того, щоб вони згодом виросли вбивцями українських людей. Тобто їх вже з дитинства, зі школи готують до того, що вони мають вбивати. Це є злочин. Там отряди Стремоусова, ну це просто на голову не налазе, тому що все це відбувається в школах. На початку їм дійсно багато не вистачало вчителів, і частину вчителів завозили з Російської Федерації. І треба відзначити, що навіть в тому самому Генічеську відмічають велику кількість командированих з Російської Федерації по тим чи по іншим напрямкам, але прибувають Все нові і нові там вчителі, медики, ну, ФСБшники, це вже зрозуміло, само собою, бо в кожній структурі, не тільки в інформполітики, про які ми казали, в кожній структурі присутній ФСБшник, який контролює чи то навчання, чи то інформаційну політику, чи то медицину. Тобто абсолютно кожну структуру контролює свій підрозділ ФСБ. Тобто це такий, знаєте, собі, ну, до речі, не то, що собі, а абсолютно сталінський, найгірший сталінський режим, який можна було уявити, зараз відтворений на окупованій території Херсонщини.
Пане Сергію, я хочу ще додати для наших глядачів, що на нашому YouTube-каналі є інтерв'ю. Наша Христя Равлюк брала інтерв'ю у Ірини Радецької. Вона вчитель з Херсонщини, з самого Херсону, вчитель гімназії. І вона вчинила, зробила неймовірне. Коли була окупація, вона зайшла до директора школи, який співпрацював з окупаційною владою, буквально з гранатою, погрожувала йому там словом, буквально екшен, я б навіть сказала, тому раджу вам подивитися і також підписуватися на наш YouTube, на наші соцмережі, на наш Telegram. За нами не треба догуглювати, лише перевірена інформація і ексклюзивні історії. Ми ж рухаємось далі. Правила в'їзду в Херсонську область змінили для іноземців і міжнародних організацій. Відтепер вони мусять попередити військову комендатуру про майбутній візит за 72 години. На електронну пошту треба відправити документ, у якому вказати мету поїздки, мапу пересувань, адреси зупинок і час прибуття в місце призначення. Якщо порушити маршрут чи терміни, комендант області може заборонити в'їжджати в регіон надалі. Пане Сергію, як ви думаєте, чим обумовлена зміна правил саме зараз?
Ну, дивіться, було багато випадків, коли просто чи то гуманітарна місія, чи іноземні журналісти, вони ж намагаються приїхати і відзняти матеріал десь там в найближчих місцях там, до лінії фронту, а лінія фронту – це в нас річка Дніпро. І по цим населеним пунктам їдуть і іноземні волонтери, і іноземні журналісти для того, щоб зняти, ну, найгарячіший матеріал, як вони вважають. Да? І були випадки, і, до речі, багато випадків, коли просто іноземні журналісти попадають під обстріл росіян. Бо треба розуміти, це лінія фронту. Безпілотники постійно висять в повітрі, да? А тут їде машина, можливо, там не на... Та й, ну, і, до речі, окупантам же ж байдуже, преса то чи не преса, чи позначені вони як преса, чи позначені вони там як міжнародна організація, їм же байдуже, їде цель, все, туди вибухівка полетіла. І багато було випадків, коли страждали іноземці, їм просто не могли допомогти. Тому що там масований обстріл починається, а в цьому обстрілі знаходяться журналісти, і ніхто не знає, куди вони поїхали.
Саме тому була прийнята така процедура для того, щоб що якщо ви направляєтесь, то вам скажуть, що туди їхати не можна. По-друге, ще не можна їхати, або туди можна їхати, і ми розуміємо, що ви там будете, і у разі чого ми можемо надати вам допомогу, да? Чи там є неподалік військові, чи можуть надати допомогу. Ще є друга історія. Розумієте, журналісти або міжнародна організація може, якщо вона не узгодила, куди вона їде, а в тому чи іншому місці може відбуватися військова операція. Тому що, ну, знову-таки, це лінія фронту. Якщо ми кажемо про позиції на лівому березі, то прикриваються ж вони з правого берега, бо правий берег вищий, і, відповідно, за допомогою прикриття наших військових з правого берега тримаються плацдарми на лівому березі. А тут приїжджають журналісти і фактично є мішенню, і тут вже не розуміло, чи вести військову операцію, да, чи допомагати журналістам, які попадають під цей обстріл, чи міжнародна організація. Тому це рішення абсолютно правильно, виважене, і його обов'язково треба узгоджувати. По-перше, заради безпеки самих журналістів у міжнародних організаціях. По-друге, щоб можна було вчасно їм надати допомогу, якщо вони попадають в таку ситуацію. І по-третє, щоб не зривати якраз наші військові операції, які проходять на правому березі. Але є ще питання до цивільних, тому що, ну, от останніми днями, ну не днями, мабуть, вже декілька місяців, цивільні люди, які хочуть потрапити до Херсону, попадають, що там вже на адмінмежі з Херсонською областю їх можуть не пустити. Немає у вас херсонської прописки, чого ви туди їдете? То в таких випадках треба пояснити, да, що Херсонська область там є зоною там бойових дій, і там є спеціальне правило перетину чи попередження і так далі. Тобто такого офіційно немає для звичайних цивільних людей. А багато випадків, коли людей розвертають, не можна вам туди їхати. Тому ось це б треба було якось би узгодити. Якщо немає прописки, то тебе не пустять. Ну, і якщо ти везеш там якусь гуманітарну, то ти маєш зареєструватися. Наприклад, ви хочете там своєму знайомому в Херсоні щось відвести, да? Допомогти. Але якщо ви не зареєструєтесь, то вас можуть просто розвернутися, сказати, у вас прописки немає, повертайтесь назад.
А якщо я просто хочу побачити рідних?
От бачите, проблема. Я ж знову кажу, проблема, тому що є багато випадків, коли просто розвертають людей, і люди нічого не можуть довести. У вас немає херсонської прописки, чого ви туди їдете? Ну, ви будете розказувати, що я їду до рідних.
Ну і тут
Ну, така історія.
сили оборони можна зрозуміти, тому що таким чином російські товариші своїх агентів підсилають.
Тобто, так. Але Треба зробити, щоб все було зрозуміло, щоб людина зрозуміла, що якщо ти їдеш в Херсон, да, або там в ті чи інші населені пункти, то ти маєш пройти там якусь процедуру, зареєструватися, показати там, чи написати, чому ти туди їдеш, отримати узгодження і спокійно їхати. Або ж тоді просто сказати, що ні, тільки з пропискою можна їздити. Ну, це так само можливо. Але мають бути чіткі правила в'їзду і виїзду.
І роз'яснення, певне.
І роз'яснення, звичайно.
Пане Сергію, ще хотіла вас запитати з приводу наших колег з інших країн. Багато було журналістів після деокупації Херсона у самому місті. Багато було журналістів після підриву Каховської ГЕС. Що зараз? Чи часто приїжджають іноземні колеги, чи є групи знімальні, зокрема з видань?
Та ні, ну зараз. Звичайно, є, їдуть і зараз, отримують узгодження, їдуть, знімають, про Херсонщину не забувають. Працюють і херсонські журналісти, до речі, багато журналістів з Херсону за допомогою підтримки, знову-таки, міжнародних організацій, да, грантових програм, дають можливість працювати херсонським журналістам, херсонцям саме в Херсоні і по деокупованим частинам Херсонщини для того, щоб вони могли висвітлювати все, що відбувається там. Ну і, відповідно, і самі іноземні журналісти приїжджають, висвітлюють і показують ту чи іншу інформацію по Херсонщині. І, до речі, абсолютно правильно, що все, що відбувається в Херсоні, в Херсонській області, той терор, який відбувається з боку окупантів, має висвітлюватись в світовій пресі, мають про це знати наші громадяни. Про Херсон, якщо є можливість казати про Херсон, особливо херсонцям, це треба робити, казати, доносити і казати, і щоб висвітлювати, в яких надскладних умовах на сьогоднішній день проживають херсонці. Бо в нас, знаєте, ну, так сталося, що дуже великий контраст. Навіть приїжджаєш в Миколаїв з Херсону і вже начебто в інше місце попав, але 60 кілометрів відстані. А приїжджаєш в Київ, так взагалі якийсь дисонанс відбувається.
Це правда. Я була і в Миколаєві, і в Херсоні, і буквально там з різницею кілька годин. І справді.
Година часу, година часу і вже різні міста. А приїжджаєш в Київ, то взагалі, знаєте, не вкладається просто в голову.
Ще хотіла вас запитати, пане Сергію, мені здається, ви вже зазначили, що журналісти є у Херсоні і нині, а місцеві ще готові говорити? Тому що чи не втомилися люди від цього, від постійної уваги ЗМІ?
Та ні, ні. Дивіться, ні, люди не втомилися. Єдине, що люди вже втомилися від постійних обстрілів. І знаєте, найгірше, що інколи просто люди починають Як це не боляче казати, звикати до ось цих постійних вибухів. І, знаєте, ну, вибухнуло, а ну, вже по відстані, а прильот – це далеко, а це вихід, це там наші працюють. Ось це найгірше. А ще найбільш боляче спостерігати, що до цього звикають наші діти. Що діти просто бігають по вулицям під постійними обстрілами, і, можливо, цей обстріл буде на подвір'ї, можливо, цей обстріл буде і снаряд прилетить безпосередньо в домівку. Ось це страшно. Ось це страшно, що діти фактично перебувають на лінії фронту, на лінії вогню.
Я певна, пане Сергію, що ми цього ніколи не пробачимо і обов'язково помстимося за те, що наші діти, зокрема і херсонські, змушені проживати своє дитинство не в яскравих барвах і не таким, яким воно має бути, а в умовах війни чути вибухи і, на жаль, як ви зазначили, звикати до них. Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами у другій інформаційній годині проєкту «Вікенд».
Дякую.
Спасибі.
Ну а ми йдемо далі. На фото пивоварня Ріхтера, одна з найстаріших промислових.